Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – геометричні фігури. Підготуйте підручник, сьогодні працюємо на сторіночці дванадцять, та друкований зошит, сторінка чотири. Давайте пригадаємо та назвемо фігури. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник. Пряма, відрізок, промінь, крива, ламана. У нас існують плоскі геометричні фігури та об'ємні геометричні фігури. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Каліграфічна хвилинка сьогодні буде ось така цікава. Вам потрібно подивитися на числа та продовжити рядок, записати ще чотири числа. Будьте уважні. Отже, давайте перевіримо. два, три, шість, сім, десять, одинадцять. Далі яке буде число? чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Ось такі числа ви повинні були дописати. Чому саме так? Подивіться на початок рядка. У нас стоїть число два і три. Між ними різниця один. Далі йде три і шість. Між ними різниця яка? три. Далі шість і сім. Між ними різниця знову один. сім і десять, між ними різниця три. десять і одинадцять різниця один. І так далі. Тобто ми з вами вияснили закономірність, за допомогою якого ставляться числа, і продовжили ряд. Попрацюємо з підручником. Завдання один на сторінці дванадцять. Виконаємо його усно. На які геометричні фігури схожі зображені предмети? Отже, перший предмет на циліндр схожий, другий піраміда, третій куб, четвертий куля і п'ятий конус. А тепер порахуйте, скільки цих предметів.
Отже, давайте разом. один плюс один плюс два плюс один і плюс один. Всього шість фігур. Завдання номер два. Виконаємо його також усно. Вам потрібно сказати істинні чи неістинні твердження. Поверхня куба складається з квадратів. Правильно, істинне. Конус має одну вершину. Правильно, істинне. Куб має шість вершин. Це не істинне твердження, тому що куб має вісім вершин. Завдання номер три. Також виконаємо його усно. На які фігури поділяють пряму дві точки? У нас є точка А і точка Б. Давайте роздивимося, які тут утворилися фігури. Ви знаєте, що у нас є пряма. Пряма вона не має початку і не має кінця. Якщо ми поставимо дві точки, тобто поставимо початок і кінець, у нас вже утворюється що? Відрізок, молодці. Відрізок має початок і має кінець. Добре. А якщо у нас є початок, але немає кінця, то що утворюється? Правильно, діти. Як фігура, яка має початок, а не має кінця, називається промінь. Ось на такі фігури поділили у нас дві точки. Завдання номер чотири. Треба обчислити. один плюс три плюс п'ять плюс сім і плюс дев'ять. Давайте, діти, пригадувати. Якщо у нас вираз складається тільки з однієї дії, з дії додавання, то ми можемо використати тут з вами правила перестановки. Як воно звучить, це правило? Пригадуйте. Від перестановки доданків сума не міняється. Молодці. Отже, ми можемо для своєї зручності переставити місцями доданки для того, щоб швидше і легше порахувати. Яким чином нам треба переставляти ці доданки? Щоб утворити десятки, тому що рахувати десятками набагато легше. Отже, дивимося на наші числа. У нас один плюс дев'ять утворить десяток, і три плюс сім утворить десяток, і п'ять залишається окремо. Отже, один плюс дев'ять – це десять, три плюс сім – це десять і плюс п'ять дорівнює двадцять п'ять. Таким чином, усно обчисліть другий вираз.
Давайте перевіримо. нуль плюс два плюс чотири плюс шість плюс вісім. Для зручності переставляємо доданки місцями. два плюс вісім, чотири плюс шість і плюс нуль. два плюс вісім – десять, чотири плюс шість – десять дорівнює двадцять. Молодці! Трошки відпочиньте, фізкульт хвилинка. Ну що, працюємо далі. Виконаємо завдання номер п'ять на сторінці дванадцять. Виконаємо його письмово. Виміряй довжину кожної сторони прямокутника. Отже, беремо лінійку і поміряємо в підручнику сторони. У нас є сторони п'ять сантиметрів і є сторони два сантиметри. Тепер нам треба дізнатися, на скільки сантиметрів довжина прямокутника більша за його ширину. Запишіть собі в зошит задача п'ять і давайте обчислимо. Для того, щоб дізнатися, наскільки довжина більша за ширину, нам потрібно що зробити? Правильно, діти, ми будемо порівнювати сторони. Щоб порівняти, потрібно відняти від більшого числа менше. Отже, п'ять мінус два дорівнює три сантиметра. І не забудьте записати відповідь. Пригадуйте, як це робиться. Пишемо слово «відповідь», ставимо дві крапочки і записуємо на три сантиметри довжина більша за ширину.
Завдання шість. Теж його виконуємо письмово. Побудуй два квадрати. Сторона першого дорівнює довжині прямокутника, а сторона другого – ширині прямокутника. Та знайди суму усіх сторін кожного квадрата. Отже, у нас є прямокутник наш з попередньої вправи. Нам потрібно побудувати квадрат. Сторона першого квадрата дорівнює довжині прямокутника. Скільки довжина прямокутника? Правильно, діти, п'ять сантиметрів. Запишіть завдання чотири. Беремо лінійку, олівець і будуємо прямокутник зі стор... будуємо, пробачте, квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. Одразу давайте знайдемо суму усіх сторін цього квадрата. Сума, діти, це яка дія? Правильно, плюс. Тому треба що? п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять дорівнює двадцять сантиметрів. Молодці. Тепер переходимо до другого квадрата. Яка ж буде сторона? Правильно, другий квадрат буде два сантиметри. Беремо лінійку, будуємо квадрат. І знаходимо суму усіх сторін. Правильно, діти, два плюс два плюс два плюс два дорівнює вісім сантиметрів. Молодці. Виконаємо завдання сім. Виконаємо його усно. Скільки трикутників на кожному малюнку? І чотирикутників. Нам треба порахувати. Отже, давайте дивитися на перший малюнок. Зелений трикутник. Він розділений, бачите, на декілька частинок, і нам треба порахувати, скільки тут вміщується трикутників. Отже, перший трикутник буде ось тут, я тут намалювала. Другий трикутник де можна? Ось тут я бачу. Третій трикутник ось тут є. Так, четвертий трикутник я бачу ось такий великий. А ще є тут трикутник? Правильно, діти, ще є найбільший трикутник, це весь малюночок. Отже, скільки трикутників у нас вийшло? Правильно, п'ять трикутників. Скажіть, чи є на цьому малюнку чотирикутники?
Правильно, діти, тут немає чотирикутників. Переходимо до наступного малюнка, червоного. Рахуємо трикутники. Ну, я можу зафарбувати цей трикутничок. Ще, де ми бачимо трикутники? Шукайте, дітки, разом зі мною шукайте. Ось тут є трикутничок, так. Ще ось такий великий є трикутничок. І ще один трикутничок. Добре. Ще є трикутники? Мабуть, ні. Скільки вийшло? Чотири трикутнички. Добре. А чи можемо ми знайти чотирикутники тут? Так, діти, тут ми можемо знайти чотирикутники. Отже, де буде перший чотирикутник? Ось, подивіться, чотири кути він має цей зафарбований малюнок. Добре, ще є? Я ще побачила ось такий чотирикутник. Отже, в цьому малюнку два чотирикутники. Переходимо до третього. Ставте відео на паузу та пробуйте рахувати самостійно. Давайте перевіримо, скільки у вас вийшло трикутників. Я побачила раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять трикутників я тут побачила. У вас так? Молодці! А чотирикутники ви порахували? Поставте відео на паузу та порахуйте чотирикутники. Давайте перевіримо. Я побачила один чотирикутник, другий, третій, четвертий, п'ятий і навіть шостий. Отже, я знайшла шість чотирикутників. Самостійно виконайте завдання в друкованому зошиті на сторіночці чотири. Дякую вам за роботу. Оберіть собі листочок та намалюйте його в кінці своєї роботи. Дякую вам, до побачення!